Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучних заяв відомого американського мільярдера, бізнесмена та інженера, палкого прихильника Трампа і республіканців Ілона Маска. ЗМІ повідомляють, що Маск закликав Зеленського до прямих перемовин з Путіним. Також він додав, що Зеленському типу не треба вести контрнаступ, а російські солдати типу заслуговують на співчуття. Одразу хочу сказати Ілону Маску, що йому уважніше потрібно стежити за російською пропагандою. І не лише за пропагандою, а й навіть за офіційними заявами з Кремля. Тому що два тижні тому прес-секретар Путіна Пєсков офіційно заявив про те, що основною складовою, чому російські окупанти підписують контракти з Міноборони Р Ф, є фінансова складова. Дослівно, хороші фінансові умови. Більше того, я нагадаю, що ще на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році тоді будь-хто з російських офіцерів, сержантів та солдат міг просто не брати участь у цій агресії. І за це тоді б нічого не було, максимум звільнень. Це все. Але ж не було масових звільнень. Да, були поодинокі випадки, але росіяни не відмовлялися атакувати Україну. Тому про яке співчуття взагалі розказує Маск? Але також я нагадаю, що в американських ЗМІ ще в минулому році писали, що типу Маск купує алюміній, сировину для своїх виробництв у російського олігарха Дерипаски, що дуже хороші ціни, тому, можливо, є якісь такі підстави, якісь таке підґрунтя навіть у Ілона Маска робити такі заяви. Крім того, ці заяви лунають в унісон з заявами Трампа, а також деяких представників республіканської партії. А тим часом лунають гучні заяви з Європейського Союзу від глави дипломатії Жозепа Бореля, який повідомив, що підтримка України від Є С має тривати, оскільки С Ш А можуть скоротити допомогу. Про те, що Сполучені Штати Америки можуть скоротити допомогу, я казав ще кілька днів тому і постійно на цьому акцентую увагу. І насправді це так. Тому що така політична ситуація зараз в Сполучених Штатах Америки, вона насправді несприятлива щодо військової допомоги та іншої допомоги Україні. Також ми чуємо такі заяви від Ілона Маска, а враховуючи те, що у нього дуже великий авторитет в С Ш А, він має великий вплив на американське суспільство, то насправді це шкодить Україні. І те, що Європейський Союз має як мінімум не зменшувати, а то і збільшувати допомогу Україні, це просто факт. І сьогодні є дуже добрі новини з Німеччини. Німецьке видання Bild пише, що Німеччина вирішила подвоїти військову допомогу Україні. Мова йде про те, що уряд Німеччини вирішив збільшити у наступному дві тисячі двадцять четвертому році військову допомогу Україні з чотирьох до восьми мільярдів євро.
Новина, безумовно, хороша, і ми бачимо, що, незважаючи на тиск Заходу, Сполучених Штатів Америки, з деяких країн Є С, на президента України Зеленського, на українську владу, Україна не погоджується на перемовини з Москвою. І також ми чудово розуміємо те, що, враховуючи таку ситуацію в США, Європейський Союз не може кинути Україну. Поза всякими сумнівами буде підтримувати Україну. І такі новини, безумовно, радують. Також потрібно ще одну добру новину для України повідомити. Це те, що уряд Канади просить парламент надати Україні новий пакет військової допомоги на суму триста шістдесят два мільйони доларів. Це мається на увазі доларів США, а не канадських. Канадських це півмільярда. І також хороша новина, що незважаючи на таку ситуацію в США, Канада активно і далі продовжує допомагати Україні. А тепер перейдемо так коротенько до ситуації на фронті. Чому? Тому що сьогодні є дані по втратах окупантів, і ці втрати, вони насправді зашкалюють. Рідко коли втрати окупантів були тисяча сто тридцять чоловік особового складу за одну добу. Також це десятки одиниць бронетехніки, танків, бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, втрати шалені. Щодо ситуації на полі боя, я процитую декілька буквально заяв від Американського інституту вивчення війни, який прямо пише про те, що війська Р Ф активізувалися в районі Авдіївки. Також є повідомлення про те, що Зе Се У контратакували і відбили позиції біля Авдіївки, тобто тривають важкі бої. Окупанти, несучи такі втрати, вони, звісно, десь можуть трохи і просунутись. Але Збройні сили України контратакують, відновлюють позиції, ще раз наголошую на тому, що ситуація вкрай важка. Є новини і повідомлення про лівий берег Дніпра, тому що там Збройні сили України, вірніше Сили оборони України, вони влаштували плацдарм. Також йдуть вкрай важкі бої. Збройні сили України закріпилися і очікуємо додаткових новин. Обов'язково потрібно сказати про те, що сьогодні в Україні історичний день, тому що перша річниця звільнення Херсону від російських окупантів. Є багато заяв від президента України, від головнокомандувача, від керівника української розвідки, від вищого військово-політичного керівництва України. І дійсно цей день історичний. Президент України Зеленський гучно заявив про те, що Україна не забуває про свої міста і села, які зараз тимчасово окуповані, і обов'язково повернеться туди назавжди.
Також доцільно процитувати заяву з Офісу президента України від Подоляка, який сказав прямо, що війна Р Ф з Україною перебуває в точці неповернення. Насправді так воно і є. Україна обов'язково звільнить усі тимчасово окуповані території і немає вже ніякої точки повернення. Ніякого Мінська три не буде. Важливо зазначити, що російські окупанти продовжують займатися терором, обстрілюючи мирні українські міста. Звертаю вашу увагу на те, що вперше за п'ятдесят два дні вони обстріляли балістичними ракетами столицю України, місто Київ. Сьогодні з'явилось повідомлення від командувача Повітряних сил України, який сказав, що зранку Київ від російської ракети захистив З Р К «Петріот». Поки немає офіційної інформації, чим же били окупанти, чи то балістичними ракетами «Іскандер», чи то балістичними ракетами від С триста, С чотириста, але сам факт в тому, що завдяки поставкам від союзників З Р К «Петріот» Україна має можливість, відповідно, збивати балістичні ракети. І це хороші новини, потрібно, щоб Захід поставляв Україні більше таких систем. Але не лише був удар балістичними ракетами, були удари і шахедами. Є повідомлення від Київської міської військової адміністрації про те, що всі ударні дрони, що ворог запускав на Київ, збили. Ще зауважу, що Кремль, поза всякими сумнівами, на тлі цих новин про ракетні обстріли, готується до ударів по енергоінфраструктурі України. І сьогодні знову пролунало чергове попередження для Москви. В тому числі і міжнародні ЗМІ, зокрема німецьке видання Deutsche Welle, повідомляють, що Україна пригрозила атаками на нафтогазову інфраструктуру Р Ф. На посилення російських обстрілів української енергомережі цієї зими Київ може відповісти атаками на нафтогазову галузь Росії, зокрема на родовище нафти. Про це прямо офіційно заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. І тільки так, і ніяк інакше. І будемо дуже сподіватися на те, що до Путіна і Кремля таки дійде. А тим часом цікаві новини на Росії. ЗМІ повідомляють, що в Підмосков'ї безпілотники атакували завод з виробництва кинджалів та іскандерів. Потужні бавовни пролунали в Коломні, Строгіному та Красногорську. Також російські ЗМІ пишуть про потужну бавовну на пороховому заводі в місті Котовськ, це Тамбовська область. Крім того, є повідомлення про те, що у Рязані внаслідок втручання невідомих осіб, а також бавовни, зійшли з рейок дев'ятнадцять вагонів вантажного поїзду. Російська влада каже про те, що це був вантажний поїзд, який перевозив не боєприпаси, а перевозив мінеральні добрива. Як воно там насправді невідомо, але спостерігаємо за розвитком подій.
Також потрібно зазначити, що Міноборони Великобританії, а саме британська розвідка, гучно повідомила про те, що Російська Федерація посилює використання історії як зброї. Є також уточнення, що Кремль спотворює історію, щоб посилити антизахідні настрої росіян. Ви знаєте, ця новина звучить, звісно, гучно, але насправді Кремль цим завжди займався. Ще фактично з самого початку, як тільки Московське царство почало розростатися, ця історія постійно спотворена. Ще цікавий момент щодо спотворення історії і роботи російської пропаганди – це те, що в російських ЗМІ прямо пишуть, що російська влада охоче перетворює своїх громадян на холоднокровних чудовиськ. Насправді сказано абсолютно влучно, саме цим займаються пропагандисти і Кремль. На жаль, менталітет у більшості росіян він проімперський. На жаль, за допомогою телевізора Москва може фактично управляти людьми, впливати на суспільну думку і дійсно перетворювати багатьох росіян на холоднокровних чудовиськ. І що ми бачимо зараз на фронті. А закінчимо цей випуск добрими новинами для України. Міжнародний валютний фонд покращив прогноз зростання української економіки до чотирьох з половиною відсотків до кінця цього року. Насправді, ще в минулому році українська економіка могла значно відновитися, але, на жаль, через ці обстріли по нашій енергоінфраструктурі це не вдалося. В цьому році прогнози покращилися, але знову спостерігаємо за тим, як буде діяти Кремль, чи подіє на нього те, про що його попередила Україна і в черговий раз попереджує і надалі. І будемо сподіватися на те, що до Кремля таки буде доходити. Тому що інакше Україна просто буде бити тим же у відповідь. Останньою новиною у цьому випуску буде офіційне повідомлення від Міноборони України про те, що воно вирішило маркувати фарбниками пальне для зе ес у. Тепер буде червоний дизель і зелений бензин. Те, що буде таке маркування, це абсолютно правильно, потрібно боротися з корупцією, зловживаннями на всіх рівнях. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.